Сьогодні не можна уявити нашу перемогу без волонтерської діяльності. Громадська організація «Європейська Миронівщина» впродовж всього військового періоду допомагала і військовим, і цивільним тим, чого вони потребували. І зараз ми хочемо запросити до розмови очільника цієї організації Олександра Бованенка. Олександре, перш за все хочеться привітати вас з відзнаками за вашу волонтерську діяльність. Що це за відзнаки і як ви їх сприйняли?
М, ц- Да, всім доброго дня. Це відзнаки від е, Херсонської міської ради і від Харківської міської ради. Це я протягом двох днів отримав дві відзнаки. Ну, що мені було ду- дуже приємно. Е, м, Бачите, ми сьогодні знову привезли гуманітарну допомогу. Це воно поїде і на Маслівка, Росава, Зеленьки, Перева, друга, третя школа наші.
Тобто на освітні заклади, так?
Да, да, да. Ну, в більшості плюс е, хлопцям на військові частини, тобто кому потрібно.
Хто саме надав цю гуманітарну допомогу?
Е, Гуманітарну допомогу нам надає це наші постійні партнери, з якими ми співпрацюємо вже більше трьох років. Це благодійний фонд «Україна двадцять двадцять два» і германський гуманітарний фонд е, в особі Сухін Іван Миколайович. Це він займається, він надає гуманітарну допомогу на благодійний фонд, з яким ми співпрацюємо, і по- в подальшому, тобто, він приїжджає сюди, і ми, ну, допомагаємо всім, хто потребує цього.
Що саме сьогодні підійшло?
Сьогодні приїхало у нас більше двадцяти тонн, це мебель, е, стульчики, столи, ну, куди ми будемо надавати його в освітні заклади, на сільські ради, на міські ради. Тому,
Що в подальшому ще планується?
е, в подальшому планується ще приїхати, е, будівельний матеріал, більше двадцяти тонн. Тобто це ми теж, тобто, і хлопцям будемо допомагати, і на, можливо, там на освітні заклади, які роблять, е, укриття для дітвори. Тому допоможемо всім, чим зможемо. У нас є офіційна сторінка на Фейсбуці, є е, в Інстаграмі, тому всім, е, хто потребує там мебель, можуть звернутися, ми відповідно надамо, це зробимо фотозвіт, прозвітуємося і все буде добре. Все буде Україна.
Якраз, до речі, ми побачили, що сюди під'їхав і депутат Київської обласної ради Ігор Печенко. Ігоре Васильовичу, чому ви сьогодні тут і що ви можете сказати за ті самі події, які ми бачимо?
Доброго дня всім. Е, Хочу одне сказати, що дякую пану Олександру, що він е, Займається до- доброю справою, що е, маємо можливість е, забезпечити зараз і частини, і лікарні, і е, необхідні структури е, мебеллю, і в подальшому е, плануються е, стройматеріали. Зараз у нас тут е, на території є певні об'єкти, не буду називати е, все, які е, потребують даної допомоги. Є сьогодні люди, які е, мають потребу в цьому. Дякую вам.
Все, братику, дякую.
Наша одна нагорода — це наша перемога. Слава Україні! Разом до перемоги. Дякую.
Героям слава!
Дякую.